3.11.25 рік. Село Лисець, Івано-Франківський район. Так, що цікаво, цей будиночок будувався вже з урахуванням камінопечі. Тобто люди знали про камінопіч і планували одразу. Тобто фундамент вже зробили оце п'яту на етапі фундаменту. Тобто прив'язали це все до ленточки, завели повітря 110-ю каналізаційною трубою і відступили ось так 11 сантиметрів. Зробили шахту і вивели її назовні і обшили це все металом. Тепер, що важливо, дивіться, зразу ж поробили закладні. Ось ви бачите там в дереві поробили закладні, щоб тут будуть проходити труби, щоб вони проходили і ми не чіпали ні армопояса, ніяких досок не різали. І що дуже важливо, на цьому етапі, коли вони будувалися, зробили так, що оце 10 см газоблок. Ми будемо його вирізати і будемо влаштовувати сюди подачу повітря у відкос. І так будемо робити з кожним вікном. Кожному будемо вирізати і ставити туди адаптер. От сюди буде, от туди буде йти. При вході теж. Тобто в кожному місці ширина ось цього армопояса 20 см, а ширина газоблока 40. Ось 10 см є для того, щоб сховатися адаптером.